Відео, як зробити провода прикурювання для автомобіля. У мене були такі провода, вони вже були забраковані. От у них в деяких містах полопалась ізоляція. В планах надіти гофру. Гофра в мене є із. Ну, або якщо у вас є пластикова стандартна, хорошо. Я надіну, от у мене така металічна була, надіну сюди металічну гофру. Ну, на перспективу. Тимчасово можна там ізолентою заізолірувати. Десь приблизно на 2 см знімаєте ізоляцію. Берете мідну трубку. Чим товстіша, тим краще. У мене була така десь. Тут 1,5 мм стінка товщина, може міліметр. Ріжете трошки більше самої ізоляції. Надівайте трошки на ізоляцію і без фанатізму молотком спліскуєте. Зараз я це зроблю, покажу. Так, отаким чином виходить. Так, отак, мабуть, на низ. У мене з однієї сторони був отакий тримач заводський. Тепер що робимо? Появиться електрика. Трошки заокруглюєте края, робите по центру отвір для шайби. Потрібно вам придбати отакі крокодильчики. Мені вони обійшлися 100 гривень, 4 штуки. Ну, не самі такі потужні, але вистачить для пуску. Тут такі штатні болтики є. І до цих болтиків через шайбочку прикріпити таким чином. Все. На все про все півгодини часу. Ну, враховуючи електрику тільки. Так, світла так і не дочекався. Беремо звичайний гвіздок, пробиваємо мідну трубку. І чим це добре, то що гвіздок порозпихає провода, сверло їх розрушить, ну, якби зріже. А гвіздок проводки по боках порозпихає і все, і затискаєте. Ну, кембрики зараз треба на температуру посадити, щоб вони плотненько обжались. Ну, все, в принципі, бронепровода готові. Ну, наждак буде, чи болгарочкою трошки попилювати, фасочки поробити. Ну, але я думаю, за 100 гривень, якщо у вас такі провода є. Звичайно, краби можна посерйозніші взяти, але ці теж непогано. Для запуску автомобіля вистачить за голову. Я думаю, що китайські набагато будуть гіршої якості.
Це така справа.